Такий КАБ на базі ФАБ, тобто п'ятсот, О М П П п'ять Р з реактивним фактично двигуном і з хвостовою частиною було, за нашою інформацією, по Лозівській громаді застосовано вперше. КАБ здолав відстань приблизно сто сорок кілометрів. Це фактично рекордна відстань, в тому числі для Харківської там області. У нас були випадки, коли КАБи перелітали місто Харків, да, однак все одно таку відстань більше ста кілометрів, більше ста сорока навіть, ще такої, скажімо так, таких випадків не, не було. Плюс від того, що він не точний, да, але мінус те, що страждають, ну, тобто цивільні, було влучання в цивільний, тобто будинок, постраждали люди. Ну, дивіться, по-перше, це е, ставить, е, скажімо так, нові умови у нас, те, що небезпечно і в Лозівській громаді в тому числі, не лише ракетні удари, в тому числі каби. Звичайно, будуть внесені зміни до сигналів повітряної тривоги. Коли там будуть, скажімо так, виходити в повітря носії кабів, звичайно, буде лунати повітряна тривога вже як мінімум на рівні ста п'ятдесяти кілометрів. Це вже, скажімо так, вже відповідно такі зміни внесені. Ну і далі, звичайно, яка протидія цьому? Як ми знаємо, протидія кабам – це лише збиття носіїв. Далі потрібно нарощуватися додатковими силами протиповітряної оборони щодо збиття самих, відповідно, кабів.